Добрий вечір, шановна пасічницька громада. Від колективу кафедри бджільництва Національного університету біоресурсів і природокористування. Дозвольте вас привітати з новим 2015 роком, побажати міцного здоров'я, успіхів, щастя в ваших родинах, мирного неба, своєї землі під ногами. Бажаю вам великих взятків. З Новим роком!
Добрий вечір, громада. Приєднуюсь до цих всіх слів, щирих побажань. І хочу додати, що в 2015 році кафедру ждуть великі зміни. Кафедра бджільництва як окрема одиниця з 1 січня 2015 року припиняє своє існування. Її об'єднують з іншими кафедрами. Навчально-наукові лабораторії виселяють. Наукова база може зникнути. Підготовка спеціалістів у вищій школі на Україні може зникнути. Ще раз хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком. Всім щастя та добра. З Новим роком!